Привіт, малята! Ось і закінчилась зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни і все навколо почало оживати. Діти, а ви любите весну? Так, це чудова пора року. Тоді давайте ми з вами допоможемо весні скоріше вступити в свої права. І для цього ми побудемо зараз художниками, які намалюють весняну картину. А малювати ми будемо не фарбами, а словами. Подивіться на картину. Весна я кажу, а ви повторюєте: прийшла тепла весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитним. На деревах з'явились листочки. Прокинулись від зимового сну тваринки, прилетіли з теплих країв птахи, весна, чарівна, пора року. А тепер спробуйте і повторіть: прийшла тепла весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитним, на деревах з'явились листочки, прокинулись від зимового сну тваринки. Прилетіли з теплих країн птахи. Весна, чарівна, ворог. Молодці малята! А зараз давайте спробуємо виконати вправу і повторимо чистомовки. Сідайте рівненько і повторюємо. Са-са-са вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі. Сі, сі, ми веселі всі. Це, се, це, нам весна тепло несе. Давайте разом. Са, са, са. Вже прийшла весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі, Си. Там весна тепло несе молодці малята. Давайте тепер разом повторимо, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили. Так, про весну. Чим вам подобається весна? Тим, що вона тепла, квітуча, запашна, яскрава і сонячна. Давайте згадаємо, ким ми пробували бути під час. Заняття і чи сподобалось вам? Так, ми були художниками, які малювали картину весни за допомогою слів. Я сподіваюся, що вам сподобалось малята. До зустрічі!